Вітаю, друзі, понеділок, 9 червня, і ви всі вже знаєте, що зараз відбувся обмін. Цей обмін я анонсував сьогодні зранку на стрімі з Михайлом Шейтельманом і сказав, що ми поїдемо на цей обмін і буде відео. І також подякував нашим спонсорам за те, що допомагають нам, і завдячуючи їхній допомозі, ми можемо їздити і знімати таке відео. Але ми сподівалися, що вдасться потрапити в автобус, як минулого разу, і по дорозі до госпіталю, до шпиталю поспілкуватися з нашими військовими, яких повернули з полону. На жаль, на превеликий жаль, нам не вдалося це зробити, нам не вдалося потрапити до автобуса. Ну ж є ж якби обставини нездоланної сили. Да. ОНС. Ці обставини мають іншу абревіатуру, але я не буду її називати. Назвемо їх УПА. Українська паперова армія. Да, давайте так буде краще. Добре, менше з тим, ми приїхали і зараз ми вже знаємо, що автобуси з нашими військовими, які повертаються з полону, їдуть позаду, вже виїхали з точки обміну. Ми знаємо, що дуже багато людей виходить на дорогу для того, щоб зустріти наших людей, і ми не знайшли нічого кращого в цій ситуації, як просто зупинитися і поспілкуватися з цими людьми. Ми зупинимося швидше за все біля одних, потім других, потім третіх. Ну і вже з однією з груп зустрінемо автобус з нашими військовими, так само, як всі, потім прослідуємо за ними в шпиталь, ну і знімемо там зустріч. Це дуже приємні такі моменти, і ми робимо те, що можемо, виходячи з обставин. Так що поїхали з нами, якщо цікаво.
Дуже гарна знову сьогодні подія.
Да, чудово. Я обожнюю наших офіційних облич. Вони приїхали, значить, на точку обміну, зробили фоточки і поїхали. Клас. А ви з, ну, місцеві, да, просто?
Так, місцеві.
То я хотів запитати, ви за власною ініціативою просто виходите?
Звичайно, а як же? Звичайно, за власною. Ми вже наперед за декілька днів хочемо знати, коли це буде обмін, і завжди виходимо зустрічати хлопців.
А ну вам розповідають, да? Це якась секретна інформація, що буде обмін. Ніхто ж не знає, а ви знаєте.
Ніхто не знає. І ми сьогодні ми знали зранку.
Може вас сюди спеціально поставив злочинний режим Зеленського?
Ні, вибачте, ні.
Ні? <laughs> Я жартую, це я розумію, що це такий собі жарт.
Ми за власною волею сюди приходимо.
За власною ініціативою. Це, а що, як силово? А, не можна казати, як називається, да? Слухайте, ну ми вам дякуємо, що ви ходите і зустрічаєте наших.
Ну, так звичайно, ми будемо до останнього обміну.
Їм дуже приємно, ми минулого разу їхали з ними в автобусі, ви бачили?
Я бачила, так, звичайно.
Да?
Я дивлюсь дуже багато ваших відео.
Їм дуже приємно. Вони в шокі взагалі. Дякуємо вам. Тоді що, поїдемо далі до наступної групи, так?
Скажіть, хто вас заставив сюди виходити?
Дякую. А ми самі.
Серйозно? Добре.
Да, ми хочемо, ми постійно
<laughs> Я жартую, я знаю, що ви самі.
своєю душею ми.
Що ви так?
Ми дуже хочемо зустрічати хлопців, раді, що вони повертаються живі, здорові до нас. У нас також є військові хлопці, які на війні, і дуже за всіх переживаємо. Нехай живі, здорові повертаються. Ми.
Ми вам дуже дякуємо за вашу підтримку.
І вам дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо вам. Поїдемо далі. Героям слава! Це вже забрали, все нормально. Дякуємо вам, що зустрічаєте. Все.
Все, дякую.
Дякуємо, зустрічаємо. Все, давай, погнали. Як бачите, нас зупинились, ми прижались, треба зачекати. Поки зараз всі проїдуть, всі проїхали, можемо їхати і ми. Не будемо ми зупинятися біля людей, бо не зможемо відзняти, як наших зустрічають в шпиталі. А хотілося б це відзняти. Тому їдемо просто за колоною. Ну, вітаю.
Добрий день. Півгода назад слюні соплі мої слухала, а вже сьогодні вдома.
Так. І я прийшов, тому що ви мене бачили і не сказали мені, що ваш чоловік вже повернувся додому.
А де я вас бачила?
Я вас вітаю.
Я вас не бачила.
Не бачив.
Я нічого не бачила.
Понял. Вітаю вас.
Дякую вам дуже, я ще в шоці трошки.
Нарешті. Тому що це найкращий момент, коли людина, яка була у нас в студії, розповідала про свою проблему, тепер, зрештою, її чоловік вдома.
Так. Я дуже дякую нашій державі, яка бореться за наших хлопців. Дуже дякую за кожного повернутого. Але хочу сказати, що в полоні залишається дуже багато наших хлопців. Також є багато безвісти зниклих. Мій чоловік сьогодні повернувся додому, але багато ще не вдома. Я дуже щаслива, я дуже рада. Я хоч там не, поки що не можу видавати всі емоції, бо я ще в шоці, я ж говорю, я толком не бачила. Але я дуже-дуже вдячна, що він сьогодні вдома, що він повернувся живим, що він витримав. Колонію, в якій він перебував, я, на жаль, назвати не можу в цілях безпеки хлопців, які там залишаються. Але всюди в колоніях переважна більшість – це просто катівні. Тому я дуже прошу Якомога скоріше повернути всіх наших хлопців додому. І я ще раз дякую нашій державі, координаційному штабу за таку плідну роботу. І я надіюсь, що такі обміни будуть частішими і наші хлопці скоріше повернуться додому.
МКЧХ будете дякувати чи ні?
Ні, не буду. <laughs> МКЧХ не доставило жодного листа моєму чоловіку. Це те, що я знаю від звільнених. Жодного листа. Жодного листа. Від Російської Федерації через МКЧХ я не дізналась нічого. Один раз мені його підтвердили, без місця утримання, без стану здоров'я, без нічого.
МКЧХ, ви покидьки, як завжди.
Імпотенти.
Да. Бачили вже чоловіка?
Да, бачила.
Ну, хоч
Менше хвилинки. Він мене потяг зразу в лікарню.
А, ну, встигли обійняти там, да?
<laughs> Він думав, да, встигла. Я думала, ну, він думав, що я з ним зайду. Він, коротше, такий, типу, а чого вона не заходить? <laughs>
Ну, там є формальні процедури. Я, мабуть, не буду спрашувати, ну, питати, як ви себе почуваєте, що ви відчуваєте.
Я ж говорю, я поки що ще шок відчуваю, я толком не бачила, на мене всі налетіли. Я, чесно кажучи, там, ну, в такому 18 місяців.
18 місяців був там.
Я в такому стані там, ну, не хотіла би, але я на всіх інтерв'ю закликаю боротись за тих, хто лишається там, тому заради цього я себе змушую, там, питаюсь зв'язати слова, щоб не забували про тих, хто лишається там, щоб ми повернули кожного.
Ви будете продовжувати теж боротися, приймати участь?
Так, у нас є наші хлопці, які зникли безвісти, які в полоні з 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, і вони обов'язково мають бути вдома. Всі мають бути вдома, але це люди, за яких я відповідаю. Я не закінчую свою боротьбу, тому що не всі вдома, не всі вдома ще. І мої так само не вдома. Вони вже всі мої, тому що я за них борюсь. У нас за цю весну нашу бригаду не міняли просто майже 2 роки. За цю весну, сьогодні, включно з моїм чоловіком, повернули 13 людей, 13 наших оборонців за весну. Тому ми не зупиняємось, ми працюємо далі для повернення кожного десантника і оборонця в цілому.
Друзі, це надзвичайно прекрасний момент, коли ми можемо поспілкуватися з людьми, які повернули своїх рідних додому, які зараз їх, ну, зараз вже з ними будуть спілкуватися. Коротше, їхні рідні вже вдома, і це надзвичайно приємно.
Дякую нашій державі. Слава Україні!
Героям слава! І що я хочу сказати, це перший етап обміну. Сьогодні буде коротеньке відео. А це перший етап обміну, а так то, ну, може їх буде два, може їх буде три, я точно не знаю. Дізнавайтесь про все з офіційних ресурсів, з таких як, наприклад, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, омбудсмен також про це пише, і Офіс президента. Всі ці фейкові канали, які ви читаєте там в Фейсбуці чи в Телеграмі, ну, ви просто допомагаєте Російській Федерації тиснути на наші тили таким чином. Тому що я впевнений, що більшість цих каналів зроблено саме ними з ціллю охоплення Аудиторії, а наша аудиторія як скажена просто бігає лайкати ці відосики з крупними цими буквами, які вони підписують. Відосики можуть бути з позаминулого обміну, з позапозаминулого обміну, їх це не цікавить абсолютно. Головне гарно підписати, накласти драматичну музику, і наші люди, які дуже сердобольні, які дуже співчувають, але жодного разу не цікавились цим на офіційних ресурсах або хоча б на такому каналі, як моєму, на якому не буває фейків стосовно цього. Біжать лайкати, репостити, і ці пости фейкові абсолютно про обміни збирають там сотні тисяч просто репостів, лайків і всього іншого.
Чому можна я ще додам?
Давай.
Російська Федерація дійсно про фейки, вона не зацікавлена в правді, тому я підтримую слова Володимира. Також я ще читаю канал Дмитра Апостола.
Ну, ти розумієш, да, про що?
Да. Ну, тобто Росія, вона не зацікавлена в правді, вона не зацікавлена в чесності, тому що це держава просто покидьків. Тому я дійсно, як дружина вже звільненого з полону, закликаю не слухати російські фейки, бо, ну, вибачте, це, якщо можна так сказати, дерьмо для вух, вибачте.
Ну, просто ці фейки, ну, це зрозуміло, але просто ці фейки, вони ж якби маскуються під наші канали, і там, ой, хлопчики, наші рідненькі, янголи наші, добре, що вас повернули, і бабульки вже біжать лайкати і біжать репостити.
Спрямовані, да. По фейсбукам вже всюди.
Але, ну, ці бабульки, я просто, я не знаю, до кого я звертаюся, це в повітря. Ну, тому що вони мене ніколи не почують. Я просто б'юсь за це, б'юсь, б'юсь за те, щоб репостили, якби показували, розповідали своїм, між своїми, писали там відповіді, що це фейк. Ну, це слабенько працює, набагато краще працює, коли запускається цей фейк і ганяють його по всім соцмережам.
Також хотіла б додати, що кожен російський фейк, він, по-перше, не просто так, щоб нам намилить уші, він спрямований на розкіл нашої держави, нашого народу. Тому закликаю не слухати, в цьому нема сенсу. Дякую. Ще раз дякую координаційному штабу, дякую всім.
Так. Друзі, це лише перший етап обміну. Я наголошую про всі списки, кого обміняли, скільки обміняли. Дізнавайтеся з офіційних ресурсів. Дякую вам за те, що були з нами. Далі буде.